Доброго дня, шановні гості, журналісти, глядачі. Сьогодні ми присутні на брифінгу міського департаменту охорони здоров'я на тему «Велика акція з профілактики та ранньої діагностики онкозахворювань». Детальніше розкриють тему наші гості: Андрій Рибін, головний позаштатний спеціаліст з онкогінекології Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради, Тетяна Мельниченко, лікар-онколог Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Також хочу вам нагадати, що у разі повітряної тривоги ми вже знаходимося в безпечному місці. Будь ласка, вам слово, Тетяна.
Дякую. Доброго дня, друзі. Сьогодні ми знову зустрічаємось в рамках Міжнародного дня боротьби з раковими захворюваннями, що щорічно відзначається 4 лютого. Хочу вам нагадати, що цей день було засновано у 2005 році. Метою цього заснування було звернути увагу мирової спільноти до такого важливого питання та, звичайно, проблеми, як ракові захворювання. Отож, медична спільнота, громадяни міста Одеси щорічно згадують про це, і ми з колегою вам знову нагадаємо, що це таке і для чого воно взагалі створено. Ви всі знаєте, що зараз первинну допомогу громадяни нашої держави одержують у центрах первинної медико-санітарної допомоги, що розташовані в місті Одеса. Це говорить про те, що люди, які потребують допомоги, звертаються до сімейних лікарів, і сімейні лікарі після огляду та співбесіди з пацієнтом розуміють, що цій людині необхідно обстежитися з метою раннього виявлення онкологічного захворювання. Що пропонується і що ми можемо зробити в межах наших центрів сімейної медичної допомоги? Це дуже важлива річ і називається вона онкоскринінг. Це існує для того, щоб якомога на ранньому етапі виявити онкологічні захворювання і в результаті допомогти людині бути здоровою і прожити стільки, скільки вона має прожити, а не померти від злоякісних новоутворень. Тож, що робиться і що можна зробити? По-перше, це декілька дуже нескладних таких рухів, які має зробити людина. Тож мешканець нашого міста, прийшовши на прийом до лікаря сімейного, потрапляє у руки наших кваліфікованих лікарів, і з ними починається робота. Тобто проходять огляд з метою виявити найбільше, найкраще, найповніше, я б сказала, обстеження. Це декілька таких великих груп онкозахворювань. Перше – це колоректальний рак. Для цього хворі або пацієнти, які ще не хворі, але є підозра на онкозахворювання, вони здають кал на приховану кров або консультуються у уролога. Це робиться один раз на 2 роки. Друге таке велика частина обстеження – це обстеження на рак передміхурової залози. Це також робиться один раз на 2 роки. Що для цього робиться? Дуже просто здається кров на онкологічний маркер, так званий PSA. І третя велика група захворювань, що можна виявити при онкоскрінінгу, це рак молочної залози. Обстеження проходиться обов'язково один раз на 2 роки з виконанням мамографії та консультування у мамолога за потреби. Крім цього, центри зараз мають можливість проконсультувати пацієнтів у таких галузевих спеціалістів, як гінеколог, уролог, зробити рентгенівське обстеження та здати кров на онкомаркери. Це дуже таке велике підспір'я в тому, щоб як можна на ранньому етапі виявити онкологічні захворювання. Якщо ми кажемо про якщо я ось, наприклад, представляю четвертий центр, то четвертий центр первинної медико-санітарної допомоги дуже добре оснащений і взагалі ті умови, в яких знаходяться пацієнти нашого центру, вони дуже добре обстежуються і мають змогу проконсультуватися у вузьких спеціалістів.
Дякую.
На цю тему все.
Доброго дня. Це дуже добре, що Департамент охорони здоров'я Одеської міської ради приєднався до такого, скажімо так, системи заходів, всесвітньої системи заходів 4 лютого, яка проводиться і в країнах Європи, і в країнах Північної Америки. І, на жаль, не всі навіть обласні департаменти нашої держави приєднуються до таких заходів, але Департамент охорони здоров'я приєднався, і основна мета цього заходу – це актуалізація проблеми онкології, це нагадування пацієнтам про те, що, на жаль, рак нікуди не дівається. Він є, він присутній, і на протязі 2 років війни ми, онкологи, спостерігаємо, перш за все, підвищення захворюваності, підвищення летальності. Ми спостерігаємо агресивність, більш агресивні варіанти розвитку та більш агресивні варіанти протікання онкологічного захворювання. І якщо ми кажемо про наш Одеський регіон, то слід зазначити такі тенденції, що серед чоловіків зростання таких захворювань, як спостерігаємо, як рак легенів, рак передміхурової залози, рак шкіри, товстого кишковику і шлунку. А серед жінок це онкогінекологічна група, тіло матки та шийка матки, також рак молочної залози. І ми спостерігаємо на протязі останніх 2 років швидке зростання цих захворювань, агресивне протікання захворювань. І, на жаль, феномен омолодження захворюваності, тому що взагалі ми раніше казали, що середній вік захворюваності на рак – це там 50 років, 55 років. На жаль, на протязі останніх 2 років ми спостерігаємо випадки злоякісних новоутворень у жінок і раннього репродуктивного віку, тобто до 30 років і 30-35. І цей день якраз і існує, і він для того, щоб ми нагадували нашим пацієнтам про те, що раннє звернення до лікаря, Скринінг, первинна профілактика, тобто нагадуємо про те, що не треба робити для того, або що треба робити для того, щоб не було в людини захворювання на рак. І, на жаль, ми спостерігаємо ще одну тенденцію на протязі останніх 2 років – це підвищення відсотку занедбаних форм раку, і які у всьому світі, і, на жаль, у нас теж є, і вони мають поганий прогноз в плані виживаності пацієнтів і в плані літальності. На жаль, ця тенденція є. І ми в котрий раз нагадуємо про те, що у всьому світі і тенденція Всесвітньої організації охорони здоров'я стосовно менеджменту онкологічних захворювань, вона заключається в тому, що профілактика, тобто раннє виявлення або на ранніх стадіях, або на етапах передракових захворювань, на сьогоднішній день установи, первинні установи міста Одеси мають все необхідне обладнання, весь необхідний спектр діагностичних процедур та спеціалістів для того, щоб виявляти онкологічні захворювання на ранніх стадіях. А для того, щоб це було реалізовано, це не тільки організація лікувального процесу, а це перш за все інформованість пацієнта, це звертання до лікаря, якщо у випадку, особливо у випадку, якщо починає щось турбувати, особливо у випадку, якщо приєднується якийсь, наприклад, больовий синдром або інші симптоми, які є, скажімо так, ключовими, патогномонічними для онкологічних захворювань. Актуалізація цієї проблеми заключається і в тому, що Департаментом охорони здоров'я проводиться ряд мероприятий щодо скринінгу, ряд мероприятий щодо вторинної профілактики онкологічних захворювань. І на сьогоднішній день треба говорити про те, що якщо пацієнтка або пацієнт регулярно приходять до лікаря раз на рік, або частіше, або рідше, ну то цей терміни скринінгу визначає лікуючий лікар, то у такому випадку профілактувати, тобто не допустити виникнення та розвитку онкологічного захворювання, набагато легше лікарю, і у таких випадках дуже рідко зустрічаються онкологічні захворювання у пацієнтів. На жаль, більшість захворювань, що ми діагностуємо, що ми бачимо, це у тих випадках, коли жінка або чоловік на протязі довгого часу не звертались до лікаря або не звертали увагу на своє здоров'я. І це все завжди прикро, тому що на сьогоднішній день, повторюсь, медицина міста Одеси має можливість профілактувати онкологічні захворювання на найтоповішому рівні.
Дуже дякую. Підкажіть, будь ласка, а що відіграє більшу роль у розвитку раку? Це все ж таки спадковість чи спосіб життя людини?
На сьогоднішній день ми повинні говорити про те, що це комплекс факторів. Спадковість так, спадковість, але ми є, скажімо так, спадковість, яка при приєднанні комплексу факторів, факторів ризику, ми їх так називаємо, та, наприклад, куріння, наприклад, відсутність здорового способу життя, наприклад, неправильне питання. І ці фактори є ризиковими для того, щоб ця спадковість реалізувалась того чи іншого пацієнта. Тобто, якщо є спадковість, воно не обов'язково, що вона реалізується. А фактори ризику, це фактори, це може бути фактори середовища, в якому працює, наприклад, пацієнт, там, небажані. Вони впливають на те, щоб ця спадковість найшвидше реалізувалася у так, негативному такому рівні.
Дякую. А чи можливо повністю вилікувати рак і від чого це залежить загалом?
Лікування, ефективне лікування можливе на сьогоднішній день. В 21 столітті ми кажемо про те, що ефективне лікування раку можливе, і воно можливе за деяких умов. Перша умова – це залежить від того, на якої стадії виявляється онкологічне захворювання, тому що якщо це нульова стадія або перша стадія, ефективність лікування в більшості випадків досягає 100%. Тобто прогноз дуже добрий.
Якщо чим пізніше, чим на більш занедбаній стадії виявлено онкологічне захворювання, прогноз стає все гірше і гірше. І тоді ми кажемо про те, що от, актуалізуємо ці мероприятия стосовно скринінгу, і ми кажемо про те, що ми не тільки виявляємо на передракові захворювання, так, але ми виявляємо онкологічні захворювання на безсимптомних етапах, на ранніх стадіях, і тоді лікування найбільш ефективне.
Дуже дякую. Хочу подякувати нашим спікерам. Сподіваюся, що більшість одеситів буде значно більше відноситись до свого здоров'я. Дуже вам дякую. Дякую за таку дуже цікавий та дуже обізнаний брифінг. А всім нам я бажаю гарного та мирного дня. Дякую.